Шалом, це знов Славко. Ви сумнівалися, що Хрюша і Степашка з нами. Бачите, вони на боці України. Я тут за цією культуркампф трохи, як завжди, насправді на війні все відбувається раптом. Поки я це, і ми трохи прозівали наступ обрізання південного виступу. Воно вже відбувається і відбувається далі, вже відбувається не один день. І прийшов час за це поговорити, того що час уже святкувати успіхи третьої штурмової бригади нашої. Ось противник все це визнав, ось наш Пригожин все це виклав, ось дії 18-го були третьої штурмової, те, коли втратила 72-га, це недавній штурм, бачите, що південний виступ зрізаний. Південний виступ зрізаний, це дуже в напрямку Кліщіївки, ви знаєте, є втрати бронетехніки ворожої, це дуже успішні бойові дії по зрізанню. Розумієте, йде, ви знаєте, що противник все ще діє в центрі, він вважає, що оце от формальне до здобуття Бахмуту йому щось дасть, в той час, як дуже важливо обрізати. Обрізали південний виступ і, бачите, по внутрішніх оперативних лініях Збройні сили України діяли і проти північного виступу. Отак я вам покажу зараз цей північний. Ну, ви самі розумієте, що можливості є, вони коливаються, і все-таки можливості шталінгард влаштувати москвинам в Бахмуті є, лишаються. Скажу, що ці от зрізання дуже багато про що нам говорять. Говорять про те, що Бахмут, на жаль, не втрачає своєї функції м'ясорубки, що ці успіхи українські на півдні, імовірні, і ми сподіваємося, успіхи на півночі, вони будуть мати велике моральне значення. Я поки що не буду про це говорити. Ну, самі розумієте, що якщо він отримає на флангах у Бахмуті, це буде фактично ознакою перемоги України в цьому сраженні. Тому що оперативно Україна виграє це сраження. Це щоб ви розуміли. Інша справа, наскільки це відволіче, але від інших операцій. В тому числі ви бачите, що і на півночі я подивився дислокацію ударів, що і, ну, понятно, за Дніпром діють по артилерії, яка безпокоїть наші сили, на Луганському таку діють в сподіванні добитися якогось більшого результата, щоб просто, ймовірно, там теж щось розпочати. Так само і в напрямку Запоріжжя і Донецька діють все ще українські сили, і на кожному з них, можливо, якесь Якась операція, як ми розуміємо. Поки що противник знову пробує прикликатися, якщо вже закінчилися вагнерівці, він пробує силами своїх ВСРФ знову притягти сили України до цього напрямку. Ну, що я можу сказати, я розумію. Це та ситуація, коли я розумію і москвинів, і українців, бо обламать рога москвинам в Бахмуті — це насправді оперативна перемога буде в сраженні, це перемога в сраженні. І те, що росіяни стягають свої сили сюди і пробують якось не дати собі обламати роги, це той рідкий випадок, коли я кажу, що ця битва набуває сенс, тому що ви знаєте, що зернова угода відкладає український наступ, а війська не можуть знаходитися в резерві, їх в коробку не покладеш, в холодильник не покладеш насправді. І тому таке от інтермеццо, воно цілком може перерости і в щось більше, з уваги на те, що сили противника вичерпуються, а сили українців приросли. Отакі от нарешті і Славко заговорив за добрі новини з Бахмуту. Бай.